Це відеоогляд на мультипіч Philips. Придбали її в магазині Алло на Чорну п'ятницю. Це вже друга наша мультипіч. Перша у нас була від фірми Tefal, значно простіша, механічна, всього дві крутилочки, температура та час. Це вже більш нова моделька від компанії Philips з сенсорним екраном. Є запрограмовані вже режими для готування, тобто є у нас і розморозка, тобто воно само ставить вже потрібну температуру та кількість хвилин, яка нам потрібна. Тобто для смаження риби, фрукти, овочі, випічка кексів, гриль, скоріш за все, куриця і фрі. Ось, режими ми використовували тільки декілька, готували, смажили рибу та картоплю. Ось, є також підсвіточка в неї, тобто можна бачити, що вона вже трохи брудна, бо її користувалися. Ось, не все досконало прибрали, на жаль. Ось, давайте покажу вам, що тут у нас всередині. Ось таке йде антипригарне дно. В принципі, всередині тут особо більше немає чого показувати, нагрівальний елемент. Да і в принципі, як кажуть, то все. Є також ручні налаштування. Тобто це у нас ідуть автоматичні. Давайте їх виключимо та включимо на ручні налаштування. Ось, що у нас тут є? Одразу можна вибрати потрібну температуру. Максимально у нас 200 градусів, мінімальна йде 60 градусів. Обрали температуру та можна обрати час. Тобто те, що все йде запрограмоване автоматично, можна робити своїми руками на свій розгляд. Так. Тобто вибрали температуру, вибрали час. Все, вона буде працювати, але зараз тут у нас не закрилась повністю. Все, вона включилася. Ну, на ній нічого в ній немає, готувати зараз, звісно ж, ми не будемо. Підсвітку можемо вимкнути. Готує дуже смачно, швидко. Ну, за ці гроші відпрацьовує на всі 100%.